Щось у нас тривога, зліт, зліт міга. Будьте обережні, друзі. І якесь літо. Так, так все чудово. І буде краще. Якщо вчорашній день прийшов під, під прапором, що вчинить НАТО, чи, чи визнають це як акт агресії, і Польща поступово почала визнавати е, цей обстріл як акт агресії, то е, сьогодні вже трошки інші пріоритети, які обговорюються дуже активно. Це пріоритети по тому, а як добре, а як же е, системно протидіяти розгортанню е, такої агресії. І, на жаль, це не на користь України, бо виявляється, що і Мерц заявив е, про те, що виявилося, що е, Європа, НАТО не готові до таких е, атак. Ну, що там казати, якщо з дев'ятнадцяти дронів е, три були вражені. Вражені, при тому, що піднімали і F тридцять п'ять, і F шістнадцять, і все це працювало, але дрони не були збиті. Так, Росія продовжує розповідати про те, що це там українська провокація, хоча вже аналіз уламків цих дронів показав, що це гербери, ще й оснащені додатковими паливними баками, просто для, для продовженої, продовженої атаки. Що, власне, вказує на те, що це планувалось, це був плановий захід для тестування е, оборони польської. А як ми знаємо за російськими стратегіями, якщо вони щось випробовують, це означає, що вони потім по цьому вдарять. Точно так відбувалось по Україні. Це, це поступово для натискання, для стратегія. Я, я про це вчора на, на Фейсбуці, в телеграм-каналі написав, і кілька ефірів записали по цій темі. О, знов я в правильному місці. О, ось так. Так. Значить, що, що ж буде далі? Переважна більшість експертів, з якими ми контактували, польськими, американськими, вважають, що буде реалізований, скоріш за все, сценарій обмеженого введення в дію четвертої статті, що Росія не буде дотискати, що вона буде тримати е, такий допороговий е, тиск е, в найближчі місяці. Чому? Тому що їй потрібно повністю використати слабкість Трампа і Європи, отримати шляхом такого шантажу певні преференції, зняття е, санкцій е, під обов'язок не ескалювати е, тиск на Європу.
Для Росії це вихід, для Європи це означає суттєве збільшення військових витрат, переоснащення П П О, але це означає зменшення витрат на Україну, бо тепер їм потрібно, якщо раніше ми могли нормально продавати ідею захист е- України е- як е- щита форпосту Європи, а зараз вони настільки перелякалися, що вони побіжуть розвивати власні П П О, П Р О. І умовні патріоти поїдуть не в Україну, а на місця. Ось що є найбільшим ризиком для нас на поточний момент. Звичайно, Україна не має бути руками Європи для захисту, не, не, не наші герої мають захищати Європу, а це має бути спільна задача. Але принаймні, поки ми позиціонувалися як такий щит Європи, ми мали розраховувати на те, що частина військових бюджетів і частина обладнання буде йти в Україну. Зараз той політичний переляк, який простимульований росіянами, призведе просто до того, що Україні менше будуть здавати, Україна буде слабшою і, власне, буде більш легкою здобиччю для Росії. Ну, це підтверджується і фінансовими питаннями, бо Україна, теж це між нами, друзі, но ми суттєво не добираємо по грошах міжнародної допомоги цього року. Вже близько п'яти мільярдів ми не, не доотримаємо євро по програмі Ukraine Facility через невиконання певних умов. Навіть найближчі тижні будуть прискореними темпами голосувати в Верховній Раді, щоб не повністю не завалити Ukraine Facility. Але тим не менш ми, ми вже багато чого не, не дорахуємось гарантовано цього року. Ми попросили по програмах типу ЕРА виплатити все раніше. І фактично ми цього року отримаємо всі гроші, які планувалися на перший квартал наступного року. Відповідно, дефіцит наступного року збільшиться ще суттєвіше, ще суттєвіше. Якщо ми раніше рахували, що на два роки двадцять шостий двадцять сьомий нам не вистачає близько сорока п'яти мільярдів, я рахував, не рахував, не ми рахував Мінфін, то зараз є оцінка, що навіть більше, п'ятдесят п'ять мільярдів буде нестача, п'ятдесят п'ять шістдесят мільярдів буде нестача на наступні два роки. Це дуже високий показник, просто дуже високий.
Ну і що ж з цим робити? Ось, ось тепер таке питання. Е, зараз була не місія М В Ф, а просто став візит. Візит, е, ну, можна було б це вважати візитом знайомством з, з новим Кабінетом міністрів, але, ну, фактично ті залишились ті самі, що там знайомитись. Ну, це був став візит такий. Вже завтра, післязавтра, що в нас завтра вже? Да, сьогодні четвер вже. Да. Завтра на форумі ЄС е, почуємо в кулуарах. Ну, ну, там же, як, як завжди, основне, що обговорюється, це не зі, не зі сцени, а те, що обговорюється в кулуарах. Е, оскільки там будуть всі, то, то матимемо вже повноцінну картинку з усіх боків про те, що ж власне відбувається і на що ми можемо далі розраховувати. Все почую, все вам розповім. Поки настрої дуже негативні, пов'язані вони з тим, що, да, збільшились витрати Міністерства оборони, все це покрито за рахунок двадцять шостого року, а, при цьому роздуваються соціальні витрати, роздуваються всі ці програми типу кешбеків, не, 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 неефективних, необґрунтованих. Все це, друзі, е, такий передвиборчий популізм, а виборів ще немає. Тому нащо це робити зараз, нащо так це все робити? Оскільки, на жаль, ем, наша влада зараз окуклилася і замість того, щоб розвивати співдію з аналітичними центрами е, і бізнесом, вона просто закрилася. Ми, ми тому зараз активізуємось по вектору коаліції бізнес-спільнот для того, щоб, щоб ну, все ж таки довести е, владі, що з нами треба рахуватися. БЕБ з нами, НАБУ САП з нами, Міністерство економіки з нами, багато хто з нами, але багато хто проти нас. Тому, друзі, діємо, все точно буде добре, але, на жаль, для цього потрібно дуже-дуже багато працювати. Так що працюємо. Е, наче все ключове, що хотів сказати. Всіх обіймаю, друзі. Завтра спробую вийти з ЄСу, щоб поділитися першими враженнями, але основне це вже, звичайно, в понеділок. Тримайтеся. Кому цікаво, чекаю на ваші коментарі в Телеграмі чи в Фейсбуці по, по матеріалах, по сценаріях, що, що буде з Польщею. Сьогодні ще напишу по польській соціології. Чому поляки винять Україну в тому, що відбулося. Спробую теж пояснити. Варшава, Краков, Вроцлав, тримайтеся. До речі, ви знаєте, що ми в Лондоні стартували, Board Лондон. І я сподіваюся, буде скоро той час, коли ми з вами всі поїдемо в Лондон і там добре відсвяткуємо українську перемогу. Особливо буду чекати там Запоріжжя. Діма, друзі, всіх обіймаю. Тримайтеся.